Яскраві фотозони, майстер-класи для дітей, виставка майстрів і дитяча розважальна програма. Так Олександрія відзначає свій 279-й день народження. Парк Шевченка в останню неділю травня перетворився на творчий майданчик, куди прийшли олександрійці, аби розділити цей день з рідним містом.
Я люблю свою Олександрію за те, що тут такі талановиті діти.
Адже Олександрія завжди квітуча, вона розвивається. Тут дуже приємно і комфортно жити. Навіть комфортніше, ніж в багатьох сусідніх містах. В порівнянні з ними Олександрія просто найкраща.
Затишне і дуже гарне місто. Футбольний клуб «Олександрія» дуже гарний.
Бо в нас гарне місто, що мер нам порядок навів. Ми раді дуже цьому.
І ми любимо її, Олександрію. Тут, бачите, гості стільки, нам де погуляти, подивитися на людей, люди на нас.
Дуже багато можливостей в Олександрії. Те, що є де погуляти, є де розважитися. І в Олександрії дуже багато зелені, і це дуже круто.
Гарне місто просто.
Тут багато друзів, мені все подобається.
Можна доповнити. Да. За унікальність, за її унікальність.
Ще за
Так. Давай, давай. За красоту. За все. І за парк красивий.
Урочистості з нагоди відзначення Дня міста також пройшли просто неба у парку Шевченка.
Олександрія – це не тільки місце на карті. Олександрія – це люди. Ті, хто захищають нашу країну, ті, хто навчають наших дітей, ті, хто лікують, ті, хто на різних спортивних полях доводять, що українці козацького роду.
Попри війну, попри страждання, місто є воїном, місто є волонтером, місто розвивається, місто дає працю для містян і дає прихисток для людей, які змушені тікати від війни.
Традиційно у День міста в Олександрії вручають найвищу міську відзнаку – звання почесного громадянина Олександрії. Цього року її отримали Герой України, кавалер ордена «Золота зірка» Максим Небилиця та головний тренер ФК «Олександрія» Руслан Ротань, під керівництвом якого клуб вперше в історії став срібним призером Української прем'єр-ліги.
Я дуже гордий, да, що сьогодні я в футболці нашого клубу, що наш клуб робить для міста також свято. Ми хочемо від команди, від нашого керівництва, перш за все подякувати нашим воїнам, да, за те, що дають можливість в цей час працювати, давати місту, да, шану, давати місту славу. Тому, перш за все, хочеться низький уклін для наших воїнів. Дякуємо вам. Слава Україні!
Друге місце ФК Олександрія у прем'єр-лізі – це гордість не лише для команди, а й для всього міста. Тому урочисте нагородження призерів відбулося саме у День міста. У День міста також підбили підсумки міського фотоконкурсу «Ти і я, Олександрія», в якому взяла участь майже сотня фоторобіт олександрійців, а перемогу здобула колективна робота 7 І класу мультипрофільного ліцею «Наш клас, наш космос». У рамках відзначення також пройшов благодійний аукціон, а творчі колективи міста підготували насичену концертну програму. Переважна кількість номерів патріотичні. Хедлайнером заходу став гурт «SKAI».
Олександрія, слава Україні! Друзі, найкращі друзі! З Днем міста!
Рок-гурт приїхав до Олександрії не просто з музикою до Дня міста, а й з великою метою – підтримати наших захисників.